Актори в спам-відео поширюють фейки про канадську політику та сепаратизм. Розслідування Canadian Press показало: контент ферми, які раніше використовували аватари A I озвучку, тепер наймають акторів, щоб обходити правила соцмереж і робити фейкові політичні відео більш правдоподібними. На деяких ютуб-каналах створювали ролики із вигаданими сенсаціями про західний сепаратизм та політичні кризи, подаючи помилкові дані і дезінформацію. Акторів знайшли через оголошення про послуги voice-over виконавців у С Ш А, ПАР та Канаді. Експерти називають це тривожною тенденцією, адже поєднання A I, скриптів і живих ведучих робить фейки переконливішими. YouTube видаляв такі канали за порушення правил щодо спаму та маніпуляцій, але деякі з них з'являються знову. Фахівці попереджають, потік політичної дезінформації, посилений штучним інтелектом, зростає.